Вчора, 20 серпня, відбулася насправді історична подія. Верховна Рада заборонила діяльність релігійних організацій в Україні, що мають зв'язки з Росією. А в Україні є одна така релігійна організація – це Українська православна церква Московського патріархату. За законом тепер ця церква матиме 9 місяців на те, щоб розірвати зв'язки з Москвою. Історично, нагадаємо, ці зв'язки Московська церква силою нав'язала більшій частині українських громад 200 років тому. Тож тепер відбувається цілком логічний процес відновлення історичної справедливості. Ми повертаємося до власних традицій, які століттями формувалися та існували без Московського патріархату. Це була Київська митрополія. І відроджує ці традиції в Україні наша Православна Церква України і предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній з нами на прямому зв'язку. Владико, вітаємо вас.
Слава Ісусу Христу, вітаю всіх.
Навіки слава.
Навіки слава. Які очікування у Православної церкви України у зв'язку з ухваленням цього закону?
Ну, слід зауважити, що Православна Церква України протягом усього часу розгляд змін до законодавства підтримувала необхідність захистити український релігійний простір від використання громад в нашій країні російськими релігійними центрами як інструменту цій гібридній агресії. Адже всі можуть бачити, що в Росії основні релігійні центри – це не лише Московська патріархія, але також і центри мусульман, протестантів, буддистів та інші знаходяться під повним контролем Кремля, поширюють ідеологію руського міра, виправдовують війну проти України. Там кажуть, як нам всім відомо, що це так звана священна війна, що знищення України – це нібито морально виправдана мета і навіть обов'язок російських військ. І в Україні цю ідеологію намагалися поширити, в тому числі через релігійні інституції. Тому, захищаючи наш народ від російської агресії, ми маємо разом робити це не лише на полі бою, в інформаційній, дипломатичній, економічній та інших сферах, але і, відповідно, в духовній. Бо без духовної незалежності від Кремля, від Російської імперії зла, ми не можемо говорити про нашу справжню незалежність. Тому ми вдячні президенту України Володимиру Зеленському, який на засіданні Ради національної безпеки і оборони ініціював внесення змін до законодавства, які покликані захистити український духовний простір від ярма руського міра. На підставі рішення РНБО уряд розробив відповідний законопроект та вніс до парламенту. І всім нам відомо, що робота тривала досить довго, був великий спротив різних сил, які або захищали російську присутність тут, або розуміли небезпеки того виклику, який стоїть перед Україною. Але завдяки наполегливості президента, його чіткій позиції підтримки духовної незалежності України, завдяки зусиллям і Державної служби з етнополітики та свободи совісті, і профільного парламентського комітету, експертів, завдяки консолідації І позиції української релігійної спільноти, яка підтримувала ідею відповідних законодавчих змін завдяки широкій консолідації в парламенті, де фактично всі, окрім в основному представників заборонених раніше проросійських політичних сил, підтримали законопроект і у першому читанні, і в другому читанні. Тому ми маємо справді відповідне історичне зараз рішення. Закон дає можливість всім релігійним структурам, які ще не зробили цього, справді повністю зараз звільнитися від контролю Москви. І ми зі свого боку знову і знову закликаємо всіх православних в Україні, які ще цього не зробили, відкинути нарешті це російське ярмо. Ми відкриті до діалогу без передумов, і про це нещодавно знову було сказано у моєму зверненні до митрополита Онуфрія і тих, хто перебуває з ним. Україна є демократична держава і пишається високими стандартами свободи совісті. Але агресор не повинен мати можливості використовувати нашу свободу проти нас самих.
Я хотіла би додати на підтримку ваших слів, що якраз напередодні СБУ оприлюднило факти, що понад 100 священників УПЦ МП є фігурантами кримінальних справ, понад 50 вже висунута підозра, а понад 20 вже опинилися за ґратами, але це священники. Коли ми говоримо про людей, яким треба за 9 місяців якимось чином трансформуватися, яким ви бачите от безпосередній діалог з вірянами? І чи з вірянами має бути цей діалог? Який ви бачите такий механізм, який спрацює? Тому що можливості об'єднатися були від того, як ПЦУ взагалі в Україні з'явилося. Цього не відбулося в багатьох громадах. Що має статися за 9 місяців?
Цей процес триває вже декілька років, він успішний, тому що багато громад прийняли вже відповідне рішення і долучилися до нашої помісної Української православної церкви. Тому ми звертаємось, ми відкриті, ми протягнули нашу руку митрополиту Онуфрію, єпископату і духовенству з закликом розпочати діалог без попередніх умов. Ми звертаємося до вірних, адже від них залежить наше спільне українське майбутнє. Адже кожна громада, згідно українського законодавства і згідно нового прийнятого закону, має можливість змінити свою юрисдикцію, тобто зібратися на збори, прийняти відповідне рішення і внести зміни до власного статуту. Ми відкриті, наші двері відкриті, наші серця відкриті, ми готові до єднання в цей непростий час випробування війною, коли агресор справді намагається нас знищити. Коли ми будемо єдиними, ми будемо ще більш сильними, і тому дамо відсіч, і Україна неодмінно переможе.
Владико, от відповідаючи на запитання про єдність, про єднання церков, представник Української православної церкви Московського патріархату митрополит Климент заявив, що неодноразово закликав вашу церкву до пошуків шляхів об'єднання, а втім не почув, цитата, нічого адекватного у відповідь. От як ви відповідали, яка була ваша реакція, по-перше, коли ви почули це з вуст митрополита Климента, і що би ви відповіли?
Ну, це виглядає трохи дивно, бо спочатку, починаючи з 19-го року, ми неодноразово зверталися, і я особисто, як предстоятель Православної церкви України, і наш священний синод, і архірейський собор, і помісний собор. Багаторазово ми зверталися, але ми отримали тільки ультиматум їхнього так званого собору, який відбувся в Феофанії, де нам були поставлені умови, на які ми ніколи не погодимось. Тому це не є правдою, що ми не зверталися. Ми зверталися, але ми не чули з їхнього боку жодного конструктивного заклику до єдності. І останнє моє звернення свідчить про це, що ми відкриті, ми готові до діалогу, але знову ж таки на сьогодні ми не отримали жодної відповіді. Ми очікуємо, але, на жаль, вони не бажають навіть спілкуватися із нами.
Владико, у нас залишається буквально хвилина до хвилини мовчання загальнонаціональної, тому коротка відповідь і коротке запитання, попрошу вас коротко відповісти. Це розмови про законопроекти, які ухвалила Верховна Рада, вони точилися вже дуже довго, це десь близько півтора року, якщо не більше. Зараз, коли закон ухвалили і в той час, коли обговорювали ухвалення цього законопроєкту, чи зросла кількість громад від Української православної церкви Московського патріархату, які би хотіли приєднатися до ПЦУ? Яка була динаміка останніх 2 років?
Динаміка є хвилеподібною. Тобто певний час більше громад доєднується до нашої церкви. І якщо проаналізувати останні місяці, то практично кожного дня по Україні відбувається приєднання однієї чи двох чи трьох громад до Православної церкви України. Тобто цей процес незворотній, і ми віримо, що цей закон, який вже прийнятий Верховною Радою, буде і надалі спонукати інші громади, які поки що не визначилися, долучитися до нашої визнаної автокефальної помісної Української православної церкви.
Дуже вам дякуємо, що долучились до нашого ефіру. Предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.